Друзі, я всіх вітаю. На зв'язку канал «Дві сторони фінансового ринку». Напевно, ви багато чули про різні стратегії, які пропонують різні торгові майданчики. Сьогодні ми поговоримо про одну із найпопулярніших торгових стратегій компанії Libertex – це стратегія 999. Навіть якщо ви не маєте жодних абсолютно знань, якщо у вас немає досвіду торгівлі на фінансових ринках, сьогодні я вам покажу чіткий алгоритм, що потрібно робити, куди потрібно натискати, щоб отримати вже свій перший торговий результат. Давайте не будемо довго затягувати, а просто почнемо. Я не хочу вам казати, що це якась грааль, чи, можливо, це те, що дозволить вам вже звільнитися з роботи і почати заробляти на фінансових ринках. Це лише один із інструментів. Тобто будь-яка торгова система, яка б вона не була, кожна з них потребує певного досвіду, кожна з них потребує певної уваги та коректувань. Тому сьогодні те, що я вам покажу, як торгувати по цій торговій стратегії, як відкривати угоди, це не означає, що вона може працювати безліч часу і так далі, і так далі. Є певні умови, за яких вона працює, тому завжди треба бути обережним і завжди дотримуватись ризиків. Але сьогодні ми з вами на таку стратегію подивимось, відкриємо з вами три угоди по різним валютним парам та подивимося, як швидко ми отримуємо з вами перший результат. Я вам розкажу всю математику, і ви будете розуміти, як це відкривати вже на вашому торговому балансі. Отож, поїхали. Перш за все, відкриваємо наш мобільний додаток Libertex, реєструємося та відкриваємо торговий рахунок. Торговий рахунок у нас може бути, в нас є вкладка «Демо-кошти», тобто сьогодні я вам буду демонструвати це на демо-рахунку, не на реальному. Тому ви також можете потренуватись, якщо у вас є, чи ви не знаєте, як торгувати вже на реальному торговому рахунку, або вам треба ще потестувати цю торгову стратегію, ви це можете зробити на демо-рахунку, як я зараз буду вам демонструвати. Отже, що нам потрібно зробити? Обов'язково перевірте, щоб це був демо-рахунок. Так, що нам тут потрібно? Ну, інтерфейс платформи, він достатньо простий. Ми з вами будемо тестувати декілька торгових стратегій, які є тут. Але сьогодні ми з вами познайомимося з такою торговою стратегією, як 999, або 3 дев'ятки ми її називаємо. Отож, які правила торгівлі по цій торговій стратегії? Ну, зазвичай вона мультивалютна, тобто вона працює на всіх валютних парах. Ви можете це тестувати як на біткоїні, тобто на криптовалюті, чи там на якихось інших валютах, традиційні валюти брати, або крос-курси якісь і так далі, і так далі.
Єдина моя рекомендація – це не брати якісь валюти, які дуже сильно волатильні. Тобто, якщо ви будете вибирати самі такі валюти, то це може понести за собою великі ризики. По ходу того, як я буду розповідати, як відкривати угоди, обов'язково пам'ятайте про ті правила, які я буду казати. Отож, для того, щоб відкрити торгову угоду, давайте ми з вами це відкриємо по валютній парі євро-долар. Сьогодні ми це зробимо з вами на трьох інструментах. Давайте це зробимо на золоті, на валютній парі євро-долар і на валютній парі долар-єна. Отож, давайте відкриваємо з вами першу угоду, натискаємо на валютну пару євро-долар. Оскільки ви новачок і ви не знаєте, як правильно і в яку сторону потрібно відкривати, це ж робити треба технічний аналіз і так далі, і так далі. Найперше, на що вам треба звернути увагу, це чи немає якихось новин по цій валютній парі. Це ви можете подивитися в календарю новин. Зазвичай там завжди пишеться дата і час, по якій валютній парі будуть новини. Тобто, якщо це новини по єврозоні, зазвичай це стосується саме євро, а євро ми будемо торгувати, то треба дивитися, якщо немає дуже важливих новин. Тобто все, що там не дуже або середньої важливості новини, ми можемо відкривати спокійну угоду. Якщо новини дуже важливі, такі як там відсоткова ставка чи ще щось, то я не рекомендую під час цих новин відкривати угоди по цій торговій стратегії. Повернемося з вами до торгового терміналу, виставляємо таймфрейм 1 година і дивимось на наш графік. Я думаю, що для багато кого тут буде щось нове, тобто хтось буде розуміти, що відбувається на графіку, хтось не буде розуміти. Але давайте, якщо ви новачок і ви не знаєте, що варто купляти чи продавати, ми можемо подивитися на вкладку «Індикатори». Досить зручна штука. Дивіться, оскільки дана торгова стратегія, вона являється трендовою, ми будемо дивитися на ковзаючі середні, тобто які вони показники нам дають і які рекомендації вони нам дають. Ось, їх є два види, це проста і експоненціальна. Ми будемо дивитись на ці, можна подивитись одразу три, ну і тут я думаю, що тут відповідь одразу у нас є, тобто сигнал нас продавати. Переходимо на графік, тобто направлення ми вже знаємо. Нам торгова платформа вже дає певні поради. Натискаємо кнопку «Продати». І тепер математика, найважливіше. Ну, перш за все, ми обираємо суму, якою ми будемо заходити в ринок. Сума наша, одразу можете собі фіксувати, це 1% від нашого торгового балансу. Тобто у нас на демо-рахунку наразі 50 тисяч доларів, 1% від 50 тисяч доларів – це 500 доларів. Ми обираємо саме таку суму. Ввожу суму 500 доларів.
Так, натискаємо кнопку «Зроблено». Коефіцієнт 999, до речі, звідси і назва торгової системи. Обов'язково вмикаємо автозбільшення, тобто ця кнопка, вона ключова в цій торговій системі. Якщо ви її не натиснете, то ваша угода може затягнутися і досить довго відпрацьовуватись. Завдяки цій кнопці ми закриємось достатньо швидко. Але, до речі, друзі, я вам хочу одразу ж сказати, що дана торгова стратегія, вона потребує пильності і уважності, тому що вона досить високоризикована. І якщо ви щось неправильно зробите, чи в неправильний час відкриєте угоду, чи під час якоїсь новини, чи буде якась новина, яка вийшла незапланована, її навіть в календарю немає, ви маєте розуміти, що це несе за собою певні ризики. Тому важливо досить акуратно відкривати дані торгові угоди. Обираємо суму в 1% від нашого торгового балансу, це $500. Далі ми обираємо коефіцієнт 999, вмикаємо автозбільшення і обов'язково виставляємо наш Take Profit. Take Profit в нас можемо вказати одразу по сумі. Сума в нас буде рівна половині нашої суми інвестицій. Половина нашої суми інвестицій – це $250. Отже, це ми витираємо, вводимо суму 250, натискаємо кнопку «Встановити» і після того, як у нас всі параметри виставлені, натискаємо кнопку «Продати». Отже, друзі, у нас відкрилась наша перша торгова угода. Я думаю, що ми можемо не втрачати час, вона у нас відображається у вкладці «Відкриті». Коли ця торгова угода буде закрита по нашому профіту, вона перейде у вкладку «Закритих». Поки що у нас немає закритих торгових угод, тому ми з вами що робимо? Переходимо до наступних. Ми з вами маємо відкрити три торгові угоди. До речі, це максимальне, що я рекомендую, це тримати не більше трьох угод одночасно в ринку. Якщо їх буде більше, ви маєте розуміти, що вам потрібен або більший запас депозиту, або ви маєте заходити частинами. Тобто, якщо ви хочете відкрити там, я не знаю, там три торгові угоди одночасно, рекомендую мати хоча б $3000, тобто відкривати по $10 кожну угоду. Ну, оскільки це демо-рахунок, ми можемо з вами тестувати, і 50 тисяч доларів – це більш ніж достатній депозит, ми можемо з вами трошечки зависити ризики. Отже, тепер переходимо знову у вкладку «Ринок», натискаємо на золото. Ми сьогодні по цьому інструменту з вами також відкриємо угоди. Натискаємо вкладку «Індикатори», і тут у нас досить цікава ситуація. Деякі індикатори з меншим значенням дають те, що треба продавати інструмент, деякі дають його на купівлю.
Але ми можемо ще візуально оцінити графік. На графіку у нас є також сигнал по купівлі. До речі, є от одразу ми вже можемо застосувати цей торговий сигнал, і прибутковість буде сягати 53%. Ну, давайте так. Індикатори в нас більшість показують на купівлю, саме це ми будемо і робити. Натискаємо кнопку «Купити», обираємо з вами іншу суму, тобто $500, це наша сума інвестицій. І прошу вас помітити те, що на золоті у нас виходить трішечки друге. У нас тут максимальний мультиплікатор 300. Саме його ми обираємо. Тобто на валютних парах це 999, на інших цей мультиплікатор може бути менший. Обов'язково вмикаємо кнопку автозбільшення і також ставимо наш Take Profit на рівні 50% від нашої суми інвестицій, це також $250. Натискаємо кнопку «Купити». Так, і в нас наша угода також вже пішла в ринок. Ну і давайте відкриємо третю угоду, оскільки ми так запланували. Це буде угода по валютній парі долар-єна. Так, дивимося, що в нас вказують наші індикатори. Тут, до речі, теж, як бачите, ситуація досить однозначна. 6 сигналів на продаж і тільки один на купівлю. Я думаю, тут логічно буде продавати. Натискаємо кнопку, вибираємо собі суму $500. Так, 5000 поставив. Так, $500, автозбільшення, Take Profit. Обираємо 250. 250, натискаємо кнопку «Встановити». Так, у нас все зроблено правильно, 999 мультиплікатор, натискаємо кнопку «Продати». Друзі, ми, в принципі, все зробили. Тепер наше завдання – це дочекатись закриття даних угод. Це може статися досить швидко, якщо це буде якийсь буде рух ціни. Нам не потрібен великий рух ціни, але все ж таки якийсь він має бути для того, щоб ми змогли з вами закрити наші угоди. Але давайте ми з вами просто почекаємо і подивимося, як ці наші торгові угоди закриються. І повернемося вже з вами, трішечки перемотаємо час і повернемося вже тоді, коли хоча б одна із цих торгових угод закриється по take profit.
Ну що ж, друзі, як бачимо, наші торгові угоди вже закрились. В ринку вони були досить невелику кількість часу. Переходимо у вкладку «Закриті». І, як бачите, всі торгові угоди, які ми з вами відкривали, вони в нас закрились по take profit. Тобто ми ставили закриття на сумі $250, навіть деякі угоди у нас закрились трішечки більше, але це нормально, тому що якщо ціна різко пішла в сторону нашого take profit, то воно спрацювало вже по фактичній ціні і з фактичним плюсом, який в нас вже був. До речі, як бачите, валютна пара євро-долар, яку ми відкривали, у нас один раз працювало автозбільшення, тобто у нас додалась сума інвестицій, і таким чином ми Закрили цю торгову угоду по Take Profit. В вкладці «Інформація» ми можемо побачити, які ціни закриття і відкриття. Також ми можемо побачити, скільки разів спрацьовувало і все, що відбувалося у нас з нашою угодою. Тобто у нас тут додалась сума, спрацювало збільшення автоматичне, яке ми з вами виставляли, і таким чином наша угода після цього закрилась в плюс. Решта наших угод по валютній парі долар-єна. Ми також з вами відкривали угоду. Ми можемо перейти у вкладку «Історія» і побачити, скільки разів в нас додавалась сума. Тобто в нас була сума інвестицій 500 доларів. Далі в нас сума збільшилась на 241 долар, далі ще додалось 361 долар, ще додалось 539 доларів, потім 798 доларів, потім додалось 1214 доларів. І таким чином після цього наш прибуток зафіксувався, і ми закрили також цю угоду в плюс. І остання угода, яка у нас була, це по золоту ми її відкривали. Також у нас тут декілька разів спрацьовувало автозбільшення, але в результаті ми також отримували очікуваний ефект. Ми закрилися з вами ці позиції по Take Profit. В принципі, у нас вже є тут зафіксований певний прибуток $834. Це те, що ми заробили на депозиті в 50 тисяч. Якщо у вас депозит в районі 5 тисяч доларів, ви вже можете порахувати, яка б це сума була на вашому торговому балансі. Тобто це десь приблизно 83 долара ми з вами заробили з цих трьох угод. Але важливо пам'ятати те, що є певні правила по цій стратегії. Прошу не забувати те, що потрібно торгувати в момент тоді, коли немає якихось важливих новин. Та потрібно не відкривати угоди також, якщо це пізній час, адже в 12 годин вечора розширюється спред і спрацювання автозбільшення, бо воно може себе некоректно повести і може велику суму одразу взяти в угоду. Тому важливо за цим слідкувати і торгувати в будні дні і по інструментам, по яким немає новин. Гадаю, тут більше питань немає. Ми також виставимо ще раз, продублюємо всі правила по цій торговій стратегії для того, щоб ви змогли самостійно протестувати на демо-рахунку. Якщо будуть якісь питання, можете до нас звертатись, ми обов'язково вам допоможемо. Заповнюйте форму, пишіть свої запитання, якщо щось комусь не зрозуміло. Всім гарного дня!